Привіт, любі друзі! Це знову Вовка на зв'язі. Хочу вам пояснити, скільки вона догенерувала за лютий місяць станція ця на 40 кВт. Ну, трохи сьогодні у нас сонце таке файне, дуже файне таке світить. Вчора, сьогодні, от навіть вчора я з вечора прийшов і подивився, типу, на інвектор, зайшов на програму, то в нас за день згенерувала 230 кВт. Просто було сонце класне і був маленький такий мороз. Це дуже великий ефект, коли є маленький мороз. Ну, типу, як вам сказати, коли панелі холодні, то не більше генерують. Коли панелі дуже крепко гарячі, ну, своє ККД, воно, типу, тирає мощності, звісно, не так генерує. Ну, це я так знаю, мені так казали, звісно. Чи то правда, чи то неправда, ну, факт є факт ясний. Бо було того року, помню, ні, поза того року, за лютий місяць вона згенерувала, виходить, 2000 кВт, вроді би, як не помиляюсь, 2000. Да, за лютий місяць 2000 кВт у нас генерувала. Це дуже класно було, це пупер-мупер було. То давайте зайдемо зараз, побачимо, скільки вона згенерувала за сьогодні раз за лютий місяць. Ну, там виходить отакий щотчик в мене. Ільтрон. Старий, звісно, Ільтрон, але зараза хороший. Давайте так глянемо. Так, раз, раз, раз. Так. Так, так, так. Виходить. Так. Другий місяць. 1452 кВт. Це за лютий місяць. Дійсно мало, цього року трохи менше сонця було. Давайте глянемо по сьогоднішній день. По сьогоднішній день виходить. Так. Сьогодні у нас яке число? 10 березня. Сьогодні 10 березня згенерувала 1129 кВт. Це сьогодні. 1129. Ну, цікаво буде, який за березень. Але дивлюсь, там така погода буде. Сонця не буде. Просто сонця не буде, буде паршива погода. Буде дощ, мороз, сніга, щось таке там. Щоб така була погода хоча б в березні, половина березня, було б фай-фай-фай, класно, дуже класно. А так то маловато, звісно. Ну, і так добре, звісно. 1100 за 10 днів. Ну, аби ще такого 10 днів, 2,5. Мало бути 3, в тому році було 3. Ну, не знаю, чи цьому буде році, чи не буде. Ну, подивимося, звісно. І давайте глянемо наступну станцію. От так. Це виходить за лютий 1400 кВт. Давайте глянемо наступну станцію на 30 кВт. Марта, що це таке? Прийшлася весна і дивіться, що робиться. А ну сюди, бігом. Додому. Марта.
Сусід прийшов, да? Гони його в шию. От уже, боже мій, не даю вже спокою для неї. Ну ось ми, друзі, приїхали на другу станцію. Зараз подивимося, скільки у нас догенерувало. Так само виходить лютий місяць. Ну і чуть-чуть, типу, березня місяця ми. І захопимо, коротше, ще такий момент, скільки нам ще не доплатили за 22 і 23 рік. Там всі пояснюють, звісно, за 22 рік всім закрили. Ні. Я дзвонив бухгалтеру Хмельницький. Так, туди-сюди пояснив, типу, така, яка є на заборгованість, каже, типу, в мене є заборгованість, і виходить, що ще 5 тисяч гривень, звісно, не доларів, гривень за 22 рік. І за 23 рік. Ну і за 23 рік виходить там ще 3 місяці не погашено у нас виходить генерації. Це виходить червень, липень і серпень. От і порахуйте, типу, саме більше, типу, днів не погашені за генерацію. А був момент, коли це, ну, 2 дні назад скинули за січень, 24 рік. Ну, це добре, дякую, звісно, але скиньте, будь ласка, нам ще за 23 рік, за 3 місяці сонячних днів. Ну, що зробиш? Будемо дзвонити далі, питати, чому така. Чому така проблема, звісно. Всі кажуть, типу, проблема в тому, що виходить НКРЕ. Ну, вони, коротше, один на одну спихаємо, а винуватий хто? Бідний народ. От таким ділом. Ну, це не про то. Давайте ми подивимося, скільки в нас генерувала. Виходить в мене за лютий місяць. Поїхав. Поїхав. Ну, йдемо подивимося за лютий місяць, як вона генерує. Ну, я дивився, в принципі, зараз генерує плюс-мінус десь 27 кВт. 27 кВт генерує. Та, і, звісно, ми генерувала там 30 кВт зараз. В 11 годин плюс-мінус, я 27. Ну, ця менше, тут 30 кВт, звісно. Гарна погода сьогодні. Ай, чудово. Ходив я, коротше, це я раненько на ставок. Думав, щось трошки, може, щось клюне. Покидав трохи, звісно, на якусь щучку. Зараз, звісно, нерест іде, щучку не можна ловити. А я просто так вийшов там півгодини, просто для своєї охоти відбити, знаєте, як такого, як кажуть. Хотів покидати на щучку, ну, і нічого не зловив. От, <laughs> от покидав тобі. Зараз подивимося, як вона генерує і скільки згенерувала за лютий, повний обсяг лютого. 1240 кВт. Ну, непогано. Непогано. Погано, звісно, що погано. Що це не погано? Просто в тому місяці була така сама генерація, в цьому самому місяці така сама генерація. Це не про що, звісно. Але 1200 кВт на 30 кВт, я думаю, Ваші друзі, любі друзі мої, ваші друзі, кажу, любі мої друзі, вас так само, напевно, на 30 кВт згенерували, як моя, 1200, чи може більше? Напишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже цікаво було б подивитися. Почитати, подивитися, як ви скажете. А за сьогоднішній день вона згенерувала 994 кВт. Ну, майже 1000 кВт по 10 число. Ну, теж непогано, звісно. Якщо це буде дійсно такий місяць буде сонячний, я буду дуже в захваті. А його дійсно він і не буде. Ми там дивилися погоду, звісно, там не вай-вай. Нормально, нормально. Зараз зроблю скрін. Опа. І прикріплю доверху, і ви подивитеся. О, виходимо. Так. Окей. Отакі, любі друзі, справи. Генерує. Це добре, звісно. Така погода теж класна, що генерує. Був як цей мороз такий, знаєте, класний мороз. Такий був десь градусів, мабуть, 5. Блін, мінус 5 було. Ну, класно було. Такий мороз був, що аж в хаті, до хати йшла вода в кранах, то позамерзало навіть. Ну, чисті панелі. Я би не сказав, що вони грязні. Чисті панелі. Оце сніг був, я їх ще навіть не мив ні разу. Ну, як ні разу. Літом мив, звісно. Осінню я їх не мив. Сніг зійшов і зійшло з ними грязь. Таке болотонько. Класно, звісно. Погода супер. Аби такої нам погоди було б дуже чудово. І що по поводу це є, чи скидають гроші? Ну, скидають, звісно, ну. Я мовчу, звісно, що буду казати. Хотілося б найкращого всім, звісно, щоб було б благо нам, покращує, типу, сонячних днів, рахунків <laughs> ну, на карточках. Але, ну, бачите, ну, там скинули, там не скинули, там не дорахували, там перерахували. Ну і таке, таке сяке, коротше. Хто планує собі ставити сонячну станцію, типу, під зелений тариф, ну, це треба вагатися, звісно, під такі зараз ризики, і війна у нас в Україні, і плюс не доплачують. Ну, є багато моментів в цьому житті. <clears throat> Хто хоче, звісно, то ставити. Ну, це в кожного є своє бажання. Я хочу поставлю, я не хочу поставлю. Хтось там може майно якесь купити, будинки, типу, здавати в оренду, нерухомість, потім багато чого. Чи купіть так само, от маєте гроші, на даний момент можете купити собі паї, ну, типу, землю, в оренду дати, в оренду здати, ну, типу, там теж можна гроші заробляти. Ну, це багато є ризиків, звісно. Куди ту саму двадцятку чи тридцятку вкласти, типу, доларів, є багато куди можна вкласти. І в землю, нерухомість, станції.
Станції зараз під таким, знаєте, плаваючим моментом, то вони є, то їх нема. Ну, я знаю, що на майбутнє світло буде, звісно, не зараз, як не 2,64, а буде через рік 4,64. Ну, це стабільно буде, що ми мало будемо платити за електроенергію, це не може бути такого. Тому що зараз всі спираються на світ. В світі, яка там електроенергія дорога, значить, нас повинна так само буде дорога. Ну, це ідентично, якщо ми вступимо в ЄС, і в нас ідентично все ціни зростуть, такі в ціні, що дай Боже. І за світло, і за все. Ну, в принципі, і зараз не маленькі ціни. Зайди в магазин, купи щось, да? <laughs> Взяв тисячу, нема тисячі. Ну, гривень. Це не долари, а гривень, звісно. Долари ще можна пожити, а в гривнях вже не проживеш за тисячу. Раніше, пам'ятаю, можна за 100 гривень піти щось в магазині купити, ще й, ну, нормально було. Зараз за тисячу і не нормально то є. Ну, то понятне діло. Любі друзі, багато люблю побалакати, звісно, багато напиши мені коментарі, звісно, чи я балакучий, чи не балакучий, але люблю поспілкуватися з вами, звісно. Пишемо коментарі, не забувай мене лайк.